Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами будемо оглядати актуальні події, які розпочались щойно в грі RollerCoin, тому готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Так, починаємо з вами саме з події пазлу, і це вже для нас традиція, що вівторка у нас з вами подія пазл, і наступний вівторок не буде виключенням. Далі вже поки в мене немає інформації, але ось так. Так, давайте подивимось, що нам пропонується. Так, значить, механіка та сама поки що, тому що, як я вже казала вам раніше, що в ролі радіо нам анонсували оновлені події, і перше, що має змінитись, це подія спалювання, тому я вже і очікую, що, можливо, вони внесуть якісь зміни і в події пазл, або міні-івент, тому це все для нас може бути правдою. Отже, механіка не змінилась, у нас з вами нагороди вгорі, і ось у нас з вами нагороди, як випадають з пазлу, і повернулась тимчасова потужність. Певно, вони вирішили, що нічого не змінюється від того, що вони її нам дають, і, можливо, навіть поскаржилась спільнота про те, що ці малі майнери чорні, які тут були попередні два пазли, вони геть не мають ніякої цінності, і тому ось у нас зараз є РСТ, мої улюблені, і тимчасова потужність. І ось такий цікавезний майнер. Що це за вигляд, я не можу зрозуміти. Ану, що це таке взагалі? Валік для фарби чи що? Не знаю, в общем. Якщо ви розумієте, що це намальовано, то напишіть в коментарі, тому що я не дуже розумію. І, як ви вже знаєте, не люблю розовий колір, тому боротись за ці майнери я не хочу, навіть якщо якимось чудом вони мені втраплять, то я буду їх позбуватися. А от РСТ я би всі хотіла забрати. І ось у мене вже є сьогодні зіграні ігри. Ну і, як зазвичай, перша нагорода – це тимчасова потужність. Так, давайте подивимось на завдання. Так, обміняти РЛТ, відкрити лакі кейси, виграти ігри. До речі, минулого разу і, напевне, ні, в цей раз повернули, що у нас було менше завдань з виграшем ігор, так, але немає ніякого крафту. Тому ось такі завдання. Бажаю, звісно, щоб ви отримали найкращі нагороди, і знаю, що підписники мого каналу і учасники нашого чату іноді прям закривають весь пазл, тому бажаю, щоб саме у вас так і вийшло. Так, тепер давайте подивимось, що там у нас за розпродаж. Він розпочався ось-ось. І тут у нас з вами за 19,95 РЛТ є 1000 РСТ.
Як привабливо. І цей майнер я нещодавно крафтила собі. Я тільки нещодавно його скрафтила, але я б, напевно, не проти і крафтити його далі. Тому давайте подивимось, що тут мені ще пропонується. Ось, можна за 4,65 купити ось такий набір поменше. І насправді ось також за 8,25 є непоганий майнер. У нас є сьогодні завдання витратити РЛТ на розпродажі саме. І насправді я дуже здивована, тому що найчастіше тут у нас такі пропозиції, які там взагалі неосяжні для наших гаманців. Але зараз непогано, треба буде подумати, порахувати, можливо, я навіть прикуплю собі ось цей набір, тому що тут є 1000 РСТ. І крафт у нас буде 2 дні. Він у нас, знову ж таки, рожевий весь, і він у нас за РСТ. Якщо у вас є зайві РСТ, і вони вам не потрібні для відкриття боксів або крафту, як у мене, то ви можете собі щось таке скрафтити. Єдине, що для цього майнера вже потрібен ось цей блюпринт, і він зараз не знаю, скільки він коштує на ринку. Подивіться, якщо для вас це має якесь значення. До речі, як пам'ятаєте, є ачівка, де нам необхідно крафтити майнери, і там вони від 50 терахеш. Тому ось такий майнер, якщо у вас є зайві батарейки, я раджу декілька зробити, і ви будете проходити завдання потрошку, набирати ці майнери, потім їх можете спалити. Наприклад, я так само і зроблю, можливо, два таки скрафчу, тому що і батарейки в мене є в запасі, хоча РСТ все ж таки... Ні, РСТ мені потрібні. Напевно, я цей крафт скіпну. Так, і інформація, яка може бути актуальною для депозитерів. Нарешті розробники запустили депозит-форму на BNB. Зараз на BNB знижка 30%. І буде діяти форма 2 дні з сьогодні до 10 квітня 18:00 за київським часом. Нагадаю, що це актуально для тих, хто внесе депозит у саме BNB і потім його обміняє на РЛТ. Форму можете заповнити, ось тут от необхідно лише буде відмітити саме мій канал, і коли буде закриття форми, то я зможу отримати ваші лінки, які ви внесете ось таким чином в це поле, і нарахую вам 10% від вашого депозиту. Зазвичай я округлюю на користь депозитера, тому ще жодного разу ніхто не був ображений. Посилання на цю форму я залишаю в описі до відео.
До речі, в описі до відео ще буде посилання на наш телеграм-чат, де у нас дуже велике ком'юніті і багато обговорень про гру. Також там є посилання на Google форму, яку я веду по експедиціях. Наразі в мене два хом'яки знаходяться на релаксі. Ось цього ковбоя я буквально декілька годин тому відправляла в експедицію на 24 години, і він у мене помер. Але, в принципі, цей дійшов і нагороди такі непогані приніс. Тому, в принципі, хом'яки щось таке корисне таскають. Ну що, в принципі, на цей момент це все, що я хотіла вам сказати по поточних подіях. Що стосується самих подій, які запровадили перед цим крафт. І я дійсно вам хочу сказати, що перегляньте свої майнери. Можливо, у вас також, як у мене на поличці, стоїть якийсь майнер, який вас приваблює, ви не хочете його спалювати, або взагалі він не продається і ви не хочете з ним розставатися, але він для вас не потужний. Подивіться на його крафт. Дійсно, вони дуже сильно знизили рецепти. І наразі я планую підкачати ось ці два українських на рівень вище. Це в мене зараз в пріоритеті. Також я докрафчую сезонні майнери, вони непогані при крафті. Наприклад, подивіться на цю поличку. Де вона в мене? Так, ось. Подивіться, що в мене вже крафчені майнери стоять і які в них показники. І це ще не межа, їх можна крафтити і далі, і крафт, ну, як кажу, що він дуже-дуже-дуже дешевий. І інші майнери я також передивляюсь періодично, і ось зараз у мене є на меті подивитись саме на цей і зробити його третьої рарності, тому що він і так вже в мене непоганий, а далі буде ще краще. Тому зверніть увагу на свої майнери, можливо, є сенс крафтити далі і підвищувати потужність кімнати саме за рахунок ваших майнерів, які у вас стоять, а не бігти за тими, які пропонуються в грі в моменті там в пазлі чи в якихось подіях, такі як гонка, тому що вони іноді можуть бути не вартувати тих зусиль, які ви на них витратили, і РЛТ, само собою. Тож, дякую за перегляд, за лайк, за коментар, навіть за дізлайк, тому що це все активність, яка допомагає моєму каналу просуватись. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!